Є в Косівському районі дуже багато красивих сіл. Але серед них виділяється дуже мальовниче село Бабин. Радує око довколишня краса Карпат, лаї, смереки, потоки. В цьому селі, як і в кожному із сіл району, є бібліотека. Невеличке, але затишне приміщення, прикрашене предметами декоративно-прикладного мистецтва, виробами бабинських народних майстрів, вишиваними рушниками, керамікою, писанками, виробами з дерева. Тобто Не бібліотека, а такий маленький міні-музей. Все це створює в бібліотеці неповторну атмосферу. Відвідувач ніби поринає у чарівний казковий світ. А ще книги, які задовільняють потреби самих вимогливих читачів, різних категорій читачів. Під керівництвом завідуючої бібліотекою Гараджук Марії Василівни бібліотека села Бабин стала рідною домівкою для різних категорій читачів, починаючи від школяра і закінчуючи пенсіонером. Сумлінна, високопрофесійна, справжній ентузіаст бібліотечної роботи такою є Марія Василівна Гараджук. А ще вона творча людина, прекрасна вишивальниця. Крім того, Марія Василівна поетеса, вона пише дуже гарні, ліричні.
Люблю свій рідний край, шумінь гірських потоків, струнких смирічок височінь і запах запашного сіна, святу небесну голубінь, і звуки гуцулки буйної, які зачарували світ, яскраві, самобутні строї, які передаються з роду в рід. Це все є рідне, серцю миле, тож бережімо ми Гуцульщини красу, цю землю, де ми народились, цей край, який я так люблю. Я, Гараджук Марія Василівна, народилася 12 червня 1978 року в мальовничому гірському селі Соколівка Косівського району. В 1993 році я закінчила Городянську школу перших-других ступенів. В 1995 році я закінчила Яворівську середню школу з срібною медаллю. В 1997 році я закінчила Калуське училище культури, отримавши диплом молодшого спеціаліста, здобувши кваліфікацію бібліотекаря. З 1996 року я працюю в Бабинській сільській бібліотеці. Хочу вам розказати трошки про наше село Бабин. Наше село Бабин є невеличке, воно налічує 820 жителів. Читачів у нас є більше як 500, і книжковий фонд нашої бібліотеки становить близько 8 тисяч примірників. З дитинства я дуже любила читати книжки. Перший свій вірш я написала десь у класі шостому. Пам'ятаю, на урок української мови я написала твір і до твору написала вірш. Вчителю української мови він дуже сподобався, вона мене похвалила, поставила гарну оцінку і порадила писати далі.
Це була така моя перша несмілива проба пера. З тих пір я пишу. У мене вже є 46 віршів різної тематики, і моєю такою мрією є видати книгу. А моєю дитячою мрією було працювати в бібліотеці, адже бібліотека – це є храм науки і культури, духовна скарбниця нації. І затишна атмосфера бібліотеки надихає мене на творчість. Вірш, як я стала бібліотекарем, є автобіографічним і який я написала цього року. Послухайте його, будь ласка. Дякую я своїй мамі, що книжку купила і мене десь років у 5 читати навчила. Як до школи я ходила, книжечки читала, і в сільській бібліотеці аж штук по 5 брала. Сердилися тато й мама, що їм не помагаю, що корова не доєна, я книжки читаю. Та все ж школу закінчила на медаль, на срібну, і вирішила, що читати і далі потрібно. Вступила у Калуське училище згодом, яке потім закінчила з червоним дипломом. І коли в бібліотеці я стала працювати, то почала до читання дітей залучати, і прем'єри, вікторини різні проводити, що без книг вони, як я, теж не могли жити. І дорослі, і юнацтво у нас усі читають, і багато корисного і нового знають. З учнями нашої школи Бабинської я проводжу уроки бібліотечно-бібліографічної грамотності. І от спеціально для моїх читачів я написала вірш, який називається «Любіть книгу». Послухайте його, будь ласка. Як зіпсувався настрій в тебе, життя навколо сіре і нудне, візьми ти книгу із полиці, і сум твій враз мине, поринь у загадковий і прекрасний світ, де добро завжди перемагає, збудуй ти храм душі своїй, де місця злу немає, книга навчає відважним рости і любити рідну Вкраїну, гаї і моря, поля і ліси, і мову свою солов'їну. Книгу дав людям Господь Бог, це Біблія свята, скарбниця мудрості й життя на всі віки й літа. Книги – це наші вчителі, це істини зерна живі. Якщо ти з ними ідеш по життю, то ти не дарма живеш на землі.
Важливе значення у нашому житті має молитва. Щира розмова з Богом неодмінно допоможе нам подолати труднощі, полюбити світ і людей у ньому.
Молитва. До тебе молюсь я, години відчаю страшного, і прошу я тебе одного, щоб від недолі ти зберіг, і я паду тобі до ніг. Коли же радість в дім мій прийде, я, Боже, дякую тобі, на мене милість Божа зійде і наяву, і у вісні. Глянься, Господи, над нами і храни нас повсякчас, прости нам, Господи, провини, не дай загинуть у гріхах, подай нам, Господи, здоров'я і подай миру людям всім, дари нас ласкою своєю благословити кожний дім.
Мені приснилась Божа Мати в гірській каплиці край села. Була вона велична і прекрасна, і непорочна, і неземна. Я впала перед нею на коліна. Прости, сказала, я грішна, ти свята. І усміхнулась Божа Мати, і, вдивляючись в очі мої, так лагідно мені сказала: прощаються тобі гріхи твої.
В юнацьку пору в душі людини виникає кохання, перше, ніжне, трепетне, яке боїться розчарування. Послухайте, будь ласка, вірш із розділу «Цвіт кохання» «Сміється місяць срібночубий угорі». Сміється місяць срібночубий угорі, закохано підморгує зорі, стоїть калина, наче горда наречена, цвітуть сади, і ти, коханий, біля мене. Весна промчала на білопідних конях, і руки мої не в твоїх долонях. Осінь безжально листки обриває, стоїть калина мовчки, ридає. Вишивка виникла дуже давно. Виникла вона з любові до рідного краю, до навколишнього світу, із потреби не тільки бачити красу, милуватися нею, а й творити її на полотні власними руками. Вишивати я навчилася десь років 9, вишивати навчила мене моя мама. Хочу вам представити виставку моїх робіт. І я хочу сказати, що кожен район, навіть кожне село має своє художнє обличчя. Отак, наприклад, подивитися на вишиту сорочку, і ми можемо бачити по кольоровій гамі, по узору, з якого села їхній власник. Наші бабинські вишивки відрізняються від усіх інших тим, що в них дуже різноманітна є кольорова гама. І також узір такий скриньковий, ромбиковий. І рушники на стіні – це є давній український звичай. Рушники є обереги людей. Сорочка має дуже важливе значення у житті людини, тому що вона супроводжує людину від народження, від колиски і до останнього подиху. Тут сорочки, які я вишивала, а тепер я навчила вишивати свою доню. І написала для неї вірш, який називається «Рушник». Марія Гараджук, учениця 6 класу.
Мама вишивала рушники, на них писанки, ангели, церковця. Із маминої легкої руки вишивати навчилась я і вишию вже свій рушник червоними нитками, узори придумаю сама і подарую мамі.
Дякуємо вам за увагу.
Дивлячись на роботу сільської бібліотеки села Бабин, зокрема на роботу її завідуючої Раджук Марії Василівни, можу сказати тільки найкращі і найтепліші слова в її адресу, оскільки Вона дійсно виконує свою роботу на вищому рівні і постійно, постійно вдосконалює свою роботу. І таким чином можу сказати, що її роботу можна ставити в приклад багатьом працівникам як і культури, так і інших сфер нашої діяльності, оскільки, працюючи в сільській раді, я вже 6 років спостерігаю за її роботою, так як в моїх повноваження входить перевіряти і вдосконалювати роботу працівників на території сільської ради. Тому можу сказати, що вона виконує свою роботу на вищому рівні і постійно вдосконалює роботу в тому плані щодо залучення сільських жителів, дітей, учнів до читання і таким чином підвищує рівень, так би мовити, знань в селі різного виду літератури. Тому хочеться побажати Марії Василівні як гарному працівнику натхнення, успіхів у її роботі і щоб вона з року в рік вдосконалювала свою роботу і показувала приклад роботи, приклад спілкування з дітьми, з жителями, іншим працівникам у сфері культури. Тому здоров'я тобі, Марія, щастя, натхнення, успіхів у роботі і хай у твоєму житті все складеться якнайкраще, оскільки ти, як ніхто, на це заслуговуєш.
Така сорочка вишита. Така сорочка, вишити таку сорочку, то займає дуже багато часу. Я рахую, що десь, певне, півроку треба вибирати, як у нас кажуть, пацюрки, аби вони були якісні, гарні дуже, і брати нитки і пробувати вишивати.
Чоловік підтримує цю ідею.
Так, йому дуже подобається, коли я вишиваю, але коли я чоловічі сорочки вишиваю. Це коли вже жіночі, він каже, що там дуже сильно багато є роботи, коли в жіночих сорочках.
Багато часу витрачає.
Багато часу витрачає, так. А коли чоловік, господарка вдома, звичайно, робота.
А вдома господарка.